Як вже повідомлялося, від одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набули чинності нові норми закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, якими вводяться додаткові обмеження щодо заборони реклами, стимулювання продажу та спонсорства пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, заборони реклами, стимулювання продажу та спонсорства електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та вводяться додаткові штрафні санкції за порушення вимог закону. Згідно з вимогами цього закону, особи, винні у порушенні законодавства про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їхнього шкідливого впливу на здоров'я населення, несуть відповідальність. За порушення норм цього закону центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, застосовує фінансові санкції до суб'єктів господарювання. За повідомленням начальника Кременчуцького районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Володимира Барчука, додаткову інформацію щодо дії закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення громадяни та службові особи можуть отримати за телефонами нуль п'ятдесят сімсот двадцять шість вісімдесят дев'ять шістдесят два та нуль п'ятсот тридцять шість сімдесят п'ять п'ятдесят вісім нуль вісім або звернутися до Кременчуцького районного управління Г У Держпродспоживслужби в Полтавській області за адресою місто Кременчук, вулиця Київська, сім А. Також громадяни та службові особи можуть повідомити Кременчуцьке районне управління Г У Держпродспоживслужби в Полтавській області на електронну адресу та за номерами телефонів, які зараз ви бачите на екрані, про порушення вимог законодавства та основних принципів та напрямів державної політики щодо попередження куріння тютюнових виробів, зниження рівня їх вживання серед населення, обмеження доступу до них дітей, охорони здоров'я населення від шкоди, що завдається їхньому здоров'ю внаслідок розвитку захворювань, інвалідності, а також смертності, спричинених курінням тютюнових виробів чи іншим способом їх вживання.